Для того, щоб його запустити, я не знаю як, ставиться е, дрона, е, щоб його легше не в руках тримати, отак запускати, а запускати з цього.
Це вже шостий дрон за чотири місяці. Усі їх купили для бійців люди, звиклі вкладатися у свою пенсію. Від імені клубу «Неспокійні серця» всі ветерани війни та праці. В цьому році клубу виповнюється тридцять вісім років. Тепер він працює на перемогу. Нині близько шістдесяти людей кожного місяця скидаються по п'ятдесят гривень, а дехто виділяє і більше. Крім того, заробляють хлопцям гроші і піснями у центрі Луцька.
Ми ще з чотирнадцятого року і пиріжки, і, і все, що можна було, ми все це робили. І одежу зшили, і труси, і медикаменти.
Останні рази на вуличних сценах лише за півтори години збирали по вісім тисяч гривень. Хоча в перші місяці Великої війни позначка доходила навіть до сорока тисяч. Порахували, зібрана з лютого двадцять другого року сума дійсно неймовірна, перевищила двісті тисяч гривень.
Послідній раз вісім, вісім триста шістдесят дві гривні, щось таке. То, ви знаєте, ну, і по п'ятсот, дивишся, ті копійки, всі разом збираємось і всі рахуємо, прямо записуємо кожну купюру. І, ви знаєте, душа от дійсно радується у всіх дівчат, тому що це, ми знаємо, що ми робимо добре діло, ми знаємо, що це треба, ми знаємо, що це для наших дітей.
Марія Смізюк ділиться емоціями від імені усіх, як вона каже, дівчат.
Як ми назбираємо на той дрон, то, ви знаєте, на... душа якось піднімається. Як, я, як мені дали тих чотирнадцять тисяч, кажуть, я не знала куди, я хочу дрона купити.
Ці підставки та самі дрони уже в суботу повезе на фронт Олександр Климчук.
Дрони використовуються кожен день, тому чим більше, тим краще. Від десяти, якщо якісь йдуть дії бойові, то ну, до, до тридцяти може доходити.
Чоловік воює з двадцять другого року. Вдома його чекатиме дружина Юля та синочок Максим. Хоча до цього наважилися хоч трохи довше побути разом. Останні чотири місяці сім'я жила разом у Слов'янську на Донеччині, за сорок кілометрів від лінії фронту.
Чоловік сказав, що там можна їхати спокійно і, ну, якби довіряєш чоловіку і їдеш, і, ну, <clears throat> що все одно, що тут сидіти чекати, що там.
Півторарічний малюк, каже Юля, на вибухи реагував спокійно.
Ну, нормально, навіть не звертав уваги.
Нормально реагував, ну, батьки є поруч, то якби дитина спокійна завжди буде кругом.
До їхнього сімейного життя неподалік лінії фронту намагалася звикнути і бабуся Юлія, активна учасниця клубу «Неспокійні серця», здавала гроші на дрон і переживала за своїх.
Ні, каже, Юлю я забираю. Боже, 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 я думаю, ну, все, кінець. Ну, кажу, я розумію, що сім'я, йде війна, як пустити? Як пустити таку дитину маленьку?
Тепер пані Зоя, як і решта учасників ветеранського клубу, починають новий збір. Планують купити сьомий дрон. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.